Вітаю! Скільки української мовної території, стільки і української державності. Іван Заєць. Буваючи в різних установах чи організаціях, ви, напевно, помічали різницю в табличках на дверях. І спортивний зал, і спортивна зала, і зал засідань, і зала засідань. Чому так? Поговоримо про рід іменника. Іменник має постійне значення роду. Чоловічого, як от зошит чи комп'ютер, жіночого, наприклад, земля, яблуня, середнього роду вікно, море, сонце, або спільного роду лівша, забіяка, нероба. Разом із тим в українській мові є і паралельні форми роду іменника. Ну, наприклад, і птах, і птаха, і абрикос, і абрикоса, і сусід, і сусіда. Тож правильно вживати і зал, і зала. Пояснюється це просто. Ці дві форми запозичені з різних мов. Зал чоловічого роду з німецької, відповідно, зала жіночого роду з французької. Тож вживайте чи форму жіночого, чи форму чоловічого роду так, як вам до вподоби. Ось і все. Дбаймо про правильність свого письма і мовлення.